Нещодавно в засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що в Київській області померла від дифтерії жінка. Щодня від наслідків різноманітних хвороб помирають сотні хворих. Чому ж тоді на це звернули увагу? А звернули увагу тому, що від дифтерії люди не повинні помирати, тому що це керована інфекція, тобто від неї існують ефективні щеплення. Що ж це за хвороба дифтерія? Дифтерія відома давно, ще з часів Гіппократа. А в 1883 році німецький вчений Льофлер відкрив збудника дифтерії, якого часто називають паличкою Льофлера. В 1923 році французький вчений Рамон запропонував щеплення від дифтерії. Він відкрив анатоксин, яким щеплять до сьогоднішнього дня. Фактично 100 років ми знаємо про захист від дифтерії, і 100 років люди продовжують хворіти на дифтерію. Що ж це за хвороба така, дифтерія? Напевно, кожен з нас хоча б раз в житті хворів на ангіну або запалення мигдаликів. Воно супроводжується високою температурою, болями в горлі, набряком мигдаликів, і на цьому схожість з дифтерією закінчується. Адже при дифтерії на мигдаликах утворюється плівка, яка важко знімається шпателем. Ця плівка може поширюватися на горло, на трахею, утворюється так званий круп, тобто набряк трахеї із плівкою, який може перекрити дихальні шляхи, і людина може загинути від асфіксії, тобто не буде доступу повітря. Проте це не найгірший варіант. В основному дифтерія дає ускладнення на життєво важливі органи. Дифтерійний токсин, який виділяється дифтерійною паличкою, пошкоджує всі органи і системи людини. І в першу чергу серце. Також хворіють нирки, головний мозок, периферійна нервова система, легені, всі судини. І людина найчастіше помирає від важкого ускладнення дифтерії, це від міокардиту. Як же вберегтися від дифтерії? Збудник дифтерії передається від людини до людини повітряно-краплинним шляхом, рідше контактним. Він циркулює в людській популяції завжди і вишукує собі так звану жертву, людину, яка не має імунітету, яка є ослаблена іншими хворобами тощо. Щоб вберегтися від дифтерії, треба пройти повний комплекс щеплень. Щеплення включені в календар щеплень.
І робляться діткам, починаючи з 2 місяців, це в 2, 4, 6, 18 місяців, далі в 6 років, 16 років. І далі в дорослому віці людина повинна робити що 10 років щеплення, які ми часто не робимо. Щеплення є безкоштовними, вакцина ефективна, доступна, якісна. Є на кожному пункті щеплень в нашому місті і в будь-якій точці України. Звичайно, в зв'язку з бойовими діями в прифронтових зонах, можливо, і не так доступна, але є пересувні пункти щеплень, тобто щеплення можна зробити завжди. Пам'ятаємо, що наше здоров'я залежить від нас, і щоденні хороші звички і вакцинація забезпечать нас від багатьох небезпечних хвороб. Будьте здорові!